Ми, учні 10 класу, в рамках проєкту «Врятувати книгу від забуття» хочемо вам розповісти, що книгу цінували у всі часи і всі народи, тому що
Книги – місто світ знань.
Хороша книга яскравіше зірки сяє, хороша книга яскравіше сонця.
В домі без книги, як без вікон, темно.
Хто багато читає, той багато знає.
Книги – ключ до знань.
Розум без книги, як голуб без крил.
Одна книга тисячі людей навчає.
У землі супутник місяць, у людини книга.
Книга, подібна воді, дорогу проб'є усюди.
Життя без книжок – весна без квітів. Життя без книжок – небо без зірок.
Хліб наснажує тіло, а книга – розум.
З глибин моря черпають перлини, з глибин книг – знання.
Знання – сонце, книга – вікно.
Книжка – маленьке віконце, а через нього весь світ видно. Книгу читають не очима, а розумом.
Здобуваємо золото у книзі!
Не втрачайте цікавість до читання!